Усім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Як ви вже зрозуміли з обкладинки цього відео, сьогодні говоримо про книгу Ніла Стівенсона «Сімміс». Українською мовою цю книгу видало видавництво «Богдан», на українську мову з англійської переклав Остап Українець, і тут всередині є деякі ілюстрації ось такого типу. Ілюстрації намалювала Дана Вітковська. Вони тут є на початку і трішечки їх є по тексту. Наприклад, ось така ось ілюстрація. Ось така ось, ну і подібні ілюстрації. Їх тут не дуже багато, як я сказала, але трішечки є. Як ви вже побачили на обкладинці цього відео, я написала запитання, це дуже цікава книга чи дуже нудна. І, власне, в цьому запитанні криється і сама відповідь. Для мене ця книга була і надзвичайно цікава, і надзвичайно нудна. Цікава в плані сюжету, подій, персонажів, неочікуваних поворотів. Деякі моменти я сиділа, читала просто з таким виразом обличчя, просто вау, нічого собі. Ну, а нудною для мене вона була в плані дуже великої кількості якихось описів, технічних деталей, які мене втомлювали, і, зізнаюсь чесно, інколи я навіть засинала над цією книгою на таких моментах і дуже-дуже важко продиралася крізь них. Я розумію, що це hard sci-fi, тобто тверда наукова фантастика, і саме ось такі ось технічні пояснення наукові і роблять її такою. І я розумію, що, можливо, для людей, які дуже добре розбираються там в якій-небудь квантовій механіці, квантовій фізиці, астрофізиці, для них ці всі пояснення є надзвичайно важливими для того, щоб усі ці події, усі ці космічні кораблі і все, що відбувається і як це відбувається, для того, щоб воно було правдоподібним і обґрунтованим. Але для звичайної пересічної людини, яка хоче прочитати цікавий пригодницький який-небудь фантастичний роман з подіями, які відбуваються в космосі, і, ну, ці дуже великі описи, технічні, технологічні, наукові, вони, як на мій погляд, є втомливими. Принаймні, такими вони були для мене. Так, але давайте поки що повернемося до сюжету. Чим же ж ця книга мені так сподобалася, чим вона була такою надзвичайно цікавою для мене. І трішечки розповім вам, про що вона. Отже, на початку події відбуваються на Землі, і в один не дуже прекрасний момент відбувається вибух місяця, і він розколюється на 7 великих частин. І спочатку вчені вважають, що це не повинно якось дуже вплинути на землян, на Землю, тому що ці всі 7 шматків, ну і менші шматочки, там певний пил, вони всі все одно тримаються гравітацією навколо певного там умовного ядра, і просто це раніше була одна каменюка місяць, а зараз, ну, розкололося на 7 великих і безліч маленьких, але вони все одно тримаються на одному місці. Але через деякий час виявляється так, що через цю гравітацію, через силу тяжіння ці камені починають притягуватися і розбивати один один.
І їх стає все більше і більше, і тоді вчені розуміють, що в якийсь момент усі ці камені, усі ці дрібніші частинки, вони почнуть притягуватися землею і впадуть на землю як метеорити, і в певний момент їх стане надзвичайно багато. Вони горітимуть в атмосфері Землі, підніматимуть температуру. Одним словом, Земля просто згорить, температура дуже підвищиться, і все живе на Землі згорить, і, можливо, навіть википлять всі океани, тобто вижити на Землі буде неможливо. Люди в такому випадку, керівництво там різних держав намагається з'ясувати, що їм потрібно робити. І ось є два можливих варіанти: або полетіти в космос і намагатися заснувати якусь колонію і пережити цю зливу, як вони її назвали, цю зливу метеоритів. Або ж, можливо, спробувати якось робити бункери всередині Землі. Але коли учених запитали, скільки може тривати ця злива і скільки людям потрібно буде жити в цих бункерах підземних, то виявилося, що це можуть бути тисячі років і, звісно, ніяких припасів, запасів для людства на такий великий термін не вистачить. Тому приймається рішення все ж таки обрати варіант з космосом і на основі Міжнародної космічної станції будувати так званий захмарний ковчег, чи якось так він називається, ну, одним словом, ковчег, і туди відправити певну кількість учених різних наук для того, щоб можна було продовжити людство, ну і певну кількість молодих людей з різних націй, різних територій, різних країн для того, щоб зберегти, так би мовити, увесь генофонд Землі. Загалом книга поділена на три частини, і ось це, що я вам розповіла, відбувається в першій половині першої частини цієї книги. Ну і загалом в першій частині йдеться про те, як відбувається відбір цих людей, як відбувається відбір цих вчених, як будується, розбудовується ця міжнародна космічна станція, які там складнощі виникають. Відповідно, звісно, все відбувається не так, як було заплановано, виникає купа проблем, ну і як, власне, люди з ними намагаються справлятися. В другій частині мова йде про те, коли вже ця злива відбулася, трішечки відводиться уваги саме на те, що відбувається на Землі, але дуже-дуже мало, ну і більше про те, що відбувається в цей час на ковчезі і з якими викликами зіштовхуються люди, які на тому космічному кораблі. І в третій частині уже через 5000 років, чи вдалося їм, людям цим вижити, чи вдалося їм відродити людство, як це відбувалося, де це відбувалося, чи вдалося їм повернутися на землю і так далі. Одним словом, для мене сюжет, події були надзвичайно цікавими, персонажі мені теж були дуже цікаві, але одразу маю сказати про Мінус цієї книги: тут дуже багато також є росіян, оскільки і на Міжнародній космічній станції там росіяни, астронавти були, і потім їх іще там більше прилетіло, і, власне, навіть одна з головних, ну не буду казати героїнь, головних персонажок також є росіянка. Одним словом, сюжет, перебіг подій, розвиток подій, неочікувані повороти, якісь ці моменти, які там їм людям вдавалися, не вдавалися, щось там ламалося, щось не виходило. Для мене особисто це було надзвичайно цікаво, і я би залюбки подивилася такий фільм чи серіал. Я навіть пішла гуглити і дивитися, чи немає випадково такого серіалу, тому що я би подивилася його обов'язково. І побачила, що начебто він в розробці. Я не знаю, чи фільм, чи серіал, але начебто працюють над ним. І якщо він дійсно вийде, то я обов'язково його подивлюся і обов'язково рекомендую його вам подивитися. Ну і тут ми переходимо до тієї частини, знову повертаємося, чим ця книга була для мене нудна, важка. Я її читала більше місяця. Ну от, буквально багато було таких днів, коли я могла прочитати лише одну, дві, ну максимум 5 сторінок, і на більше мене просто не вистачало, тому що я читаю, я розумію, що я читаю, але я не розумію, для чого я це читаю. Тобто деякі моменти, наприклад, там є така петля Ейткена, про неї, про її механізм, як вона діє, розповідалося в цій книзі, ну, як мінімум тричі, коли вона там застосовувалася в різні періоди. І я не розуміла, для чого автор знову і знову і знову пояснює одне й те саме. Тобто мені хотілося сказати: «Гоу, Ніл Стівенсон, я зрозуміла з першого разу, коли ти пояснив, як це працює. Мені не потрібно повторювати другий, третій, десятий раз. Навіщо одне й те саме?» І дуже такі розлогі, дуже великі описи на сторінку, на кілька сторінок. Щоб ви розуміли, про що я говорю, я зараз зачитаю вам уривочок. Ну ось, наприклад, такий абзац. Протилежний кінець човника називався кочегаркою. Ззовні до корпусу там кріпився генератор завбільшки з урну для сміття, який забезпечував човник енергією. Навколо була ціла купа гнізд і конекторів для сантехніки, електромереж, систем охолодження, а ще аналоговий контакт, який належало використовувати хіба в ситуації, коли певна кількість човників вирішить з'єднатися в напівпостійний кластер. Ці дебелі широкі кільця, якими куполи заходили на основний корпус, слугували конекторами для інших структурних деталей, всього, що могло би створити додатковий тиск на корпус човника. Від кожного такого кільця відгалужувалися 8 коротких радіальних труб, які замикалися кільцями-німбами, до яких і приєднувалися ферми та зчіплювальні конструкції. Ці деталі запускали у космос усередині човника, а вже в космосі астронавти витягали їх крізь стикувальний шлюз та монтували в умовах нульового тяжіння. Ці кільця також мали зміцнювати і стабілізувати зовнішню оболонку корабля в робочому стані, але на перших тестових човниках вони просто роздувалися, ніби велосипедні шини, забивали фермові виходи і переплутувалися. І ось у тексті дуже-дуже-дуже багато ось таких ось моментів, де все пояснюється, як все функціонує, як все поєднується, як все працює.
І, знаєте, для мене от виникла якась така аналогія, коли я, наприклад, ну, читаю який-небудь там, не знаю, пригодницький роман, в якому там, не знаю, хтось пограбував банк, тікає на автомобілі, за ним женеться поліція, і мені хочеться знати, чи наздожене його поліція, чи той злочинець втече, що буде далі. А мені починають розповідати про те, яка будова автомобіля, яка будова двигуна є, скільки там циліндрів, які там поршні, які там клапани, фільтри, карбюратори, акселератори, акумулятори, і пояснюють кожен гвинтичок в тому автомобілі. От особисто для мене це було приблизно те саме. Тобто, ну, якісь певні пояснення, звісно, мені допомагали розуміти суть, але мені не потрібно, щоб вони були аж настільки детальними, і не потрібно було, щоб їх було аж настільки багато. Це мене відволікало від сюжету і знуджувало, дуже, дуже знуджувало. Кілька разів я навіть думала, що я вже просто не дочитаю цю книгу, мені хотілося її закинути, і мене тримало при читанні і змушувало продовжувати читати лише цікавість, що ж там буде далі, чи виживуть ці люди на цьому ковчезі, чи що там буде далі, чи виживе людство, як воно виживе, як воно розмножиться. От лише ця ось інформація, ці події сюжетні, вони мене утримували читати далі, а не закинути цю книгу. А щодо перекладу, це переклад Остапа Українця, і, на мій погляд, він чудовий. Я би не сказала, що там є якісь мінуси в ньому, ну, за виключенням багатенько так було там хибодруків, але це не провина перекладача, це мав би пройтися редактор або коректор і повиправляти це все, тому що, наскільки мені пояснювали знайомі перекладачі, навіть у дуже досвідчених людей око замилюється, вони просто можуть пропустити такі моменти, тому обов'язково хтось інший має проглянути текст. Ну, очевидно, що з цим текстом навряд чи хтось інший працював, тому що хибодруки там були. Ну, власне, це, здається, все, що я хотіла вам розповісти про цю книгу. Не можу вам її рекомендувати чи не рекомендувати, тому що з одного боку вона надзвичайно нудна, з іншого боку вона надзвичайно цікава. І, повторюся, якби був такий серіал, я би його залюбки подивилася і рекомендувала би вам подивитися, а от читати чи не читати, це ви вже вирішуєте самі. Можливо, прочитайте уривок цієї книги десь або на сайті видавництва, або на книгарні є, чи яка буде, там є уривки від книги цієї. Ось, почитайте і самі подумайте, хочете ви її читати чи не хочете. Ну, а у мене на сьогодні все. Я дякую вам за перегляд. Нагадую, обов'язково донатьте нашим ЗСУ. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там також інколи проводжу різні благодійні розіграші і допомагаю в зборах своїм знайомим волонтерам. Якщо хочете підтримати мій канал, можете задонатити мені на банку Монобанку, або на Patreon, або на BuyMeACoffee, куди вам зручніше. Ну, я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!